По закінченню польського прапора ми переходимо вже на територію Німеччини. Угу. Нас засікли. Нас засікли.
Так, ми знаходимося у місті Франкфурт. Сьогодні у нас така прогулянка по Німеччині.
Франкфурт на Одрі. В Німеччині є два міста Франкфурт.
Таке містечко. Сьогодні у нас четвер, в Польщі день пончика, але ми в Німеччині. Ну, і таке буває. Годинка часу і ми тут. Тут взагалі фонтан має бути, але зима. Не включений.
Фонтани працюють.
Ну, дивіться, з годинником і зараз два часа дня. Ще й робочий, оказується. Пішли вниз, пройдемося. Да.
Трошки виключили, правда?
Угу.
А в Шарлотті в центрі там також є ось така задумка фонтану. І на сходах
Університет. А, дійшли до ще одного костьолу. І рядом мост, і будемо вертатись додому. У нас дощ падає тут, звісно. Але він нам не страшний. Зараз підійдемо ближче.
чудово, правда?
Да. Коротко про те, як прийти з Польщі до Німеччини. Приїжджаєте в місто Слубіце, паркуєтесь рядишком біля моста і пішечком переходите мост, і ви в Німеччині. Так стіни розмалювали прикольно. Дуже багато графіті тут. Дуже багато. Ось так собі через мостик.
Через річку Одру. Але так незвично, коли прийшов, а тут все на німецькому. Ми заходили в Kaufland, трошки купили продуктів їхніх. Потім покажу. Очі розбігаються, не знаю, що брати. Ось таке графіті під мостом.
Це
Цікаво так.
це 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 не
Тут розмальовують стіни, де тільки можна. А там уже Польща виглядає.
Замерзло, подиви, які льоди. Ось це те, що перед нами, бачиш?
Угу. Позамерзала як.
Більше десяти сантиметрів товщина льоду. Можна було по льоду перейти, але течія, слухай, але течія є, все одно, то по-любому десь вимиває і можна було провалити.
<laughs> По льоду я б не пішла. Ось яке ще графіті. Стильне.
А як же ж без
Ну, поставте лайк. <laughs>